Добрий день, діти. У ведмедика Мишка болять зубки. Ведмедик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає, щоб зуби боліть перестали у тебе, щодня полоскать їх шавлією треба. Одужав ведмедик для хворих зубів в городі своїм шавлію посадив. Ось що трапилось з нашим ведмедиком. Як потрібно доглядати за зубками? Відгадайте загадки про предмети гігієни. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Усі ці предмети гігієни ми знаємо, а ведмедикові намалюємо, щоб він їх використовував. Чим ми будемо малювати? У коробці спочивають спритні хлопці-молодці, убрання барвисте мають і загострені кінці. На папері слід лишають гостроносі олівці. Ось наші чарівні олівці, якого вони кольору? Що вам відомо про олівець? Так, у олівця є носик, що вміє малювати. Одягнений він у дерев'яне платтячко, а під ним є кольоровий грифель, захований усередині. Пам'ятайте, слід обережно поводитися з олівцем. Якщо олівець упаде на підлогу, грифель розіб'ється, зламається. Малювати ним буде неможливо. Погляньте на зображення предметів гігієни. Виберіть олівець того кольору, що подобається найбільше. Зафарбовуйте намальовані форми штрихами в одному напрямку. Намагайтеся не виходити за межі контуру.
Молодці! Тепер наш ведмедик зможе розчесати свою шубку, а також чистити зубки щіточкою, і вони в нього не болітимуть.